Тун-ту-дун. Бачимо продовження. Дані роботи проводились з 1 по 15 травня. За 2 неділі були виконані бетонні роботи, доріжки. Все це показую, а також хочу показати кошторис на матеріали та роботи. Хто бачив мої відео з сонячною станцією про зелений тариф, там в мене великий участок і багато всі кажуть, зелене поле, не доріжок нічого нема, а нема, тому що треба це все спланувати. А коштує це п'ятизначні цифри, навіть не п'яти, а шестизначні цифри, шестизначні. Це все коштує. Побачимо далі. Це шестизначні цифри. Багато моментів, які, ну, це бригада, яка спеціалізується на цих роботах, вони знають свою справу. Тобто там виставити опалубку по рівню, зв'язати арматуру тут 40 на 40, десятка. Тобто, бачите, зараз піднімають, тобто бетон, попадаючи під сітку, сітка назад, ну не сітка, а арматурний пояс назад не ложиться і заливається в арматура в нижньому шару бетона. Тобто на основні навантаження все це вірно буде покладено. Нижній. Да. Погодка сьогодні так собі. Може бути дощ. А тут під нахилом.
А от і основні закінчення бетонних робіт. А зверху виглядає невеличкою. Ось кінцевий результат. Бачимо вхідна група. Тут планується зелена зона і доріжки. Це вже брусчатка буде. Пробуємо пробіжатись по матеріалу. Тут всього 39 кубів бетону, 1 кілометр 700 там з гаком метрів арматури, щебінь, і все це можете спостерігати по дням, як воно завозилось і що робилось по дням. Ось це доставки по дням ми бачимо. Ну, справа можемо побачити, одну хвилинку. Транспортні розходи. Основна — це планування участка, трактор. Це ще один такий великий був об'єм робіт. Загалом 172 тисячі по матеріалу і 10 тисяч по транспорту. Загалом 182 тисячі тільки матеріал. А це кошторис бачимо по роботам. По роботам тут все зрозуміло. Бетонування плити також розписується по позиціям, просто не розписував, записав загалом. І саме цікаво, як завжди кажуть, скільки коштує матеріал, стільки примірно буде коштувати і робота. Я нічого не підводив, але ось роботи вийшли на 171 тисячу. Загалом 360 метрів квадратних обійшлись в 350 тисяч.